Сім прикордонники, полк Азов, тридцять п'ятдесят сім строковики і медики полку Азову. Просимо всіх вас звернути увагу, що кожен ваш голос, кожна ваша спроба заявити про це буде дійсно почута. І наші герої невдовзі повернуться в свої домівки, обіймуть своїх матерів і склоняться над своїми дружинами. Ранок лютого змінив наше життя, розділив усе на до і після. Другий дім нам стало укриттям, і задушливим стало все повітря. В Україну прийшла страшна війна. Люди спали, спали серед ночі. Перші вибухи коло мого вікна, а вранці вже розкрили мої очі. Дуже сильно стояли хлопці із полку Азова. Кожен із них боровся саме за наше життя.